І це просто знахідка. Знахідка. Знахідка, блядь. Хоп, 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 хоп. Та йобаний твой рот. Чому повторюватись? Ну навіщо це? Та не ці, блядь, парфуми, цей бренд. Бренд, та йоб твою мать. Цікаво, цікаво. Ну, я не можу його назвати 100%, відсотков, відсотков. Відсотков. А що ще розповідати? Що, блядь? Тепер мені доведеться пакувати цю всю херабору. Дурня, дурня. Дуже, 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 дуже же. Да-да-да-да-да. Знов щось виробника, виробника. Па-па, де сонце? Що по аромату? По аромату. По аромату, по аромату. Багато хто з вас, блядь. Хуйня якась. Ти що по аромату? Що по аромату? Що, блядь, по аромату? Що по аромату? Та нічого, блядь, по аромату. Коштує 265 євро за 100 мл. За 50, блядь. За 50. Та-та-та-та-та-та. Блядь. Треба руками менше махати.